Друзі, притулок "Кременчуцькі хвостики" сьогодні утримує понад 260 тваринок з тяжкою долею, покинуті, зраджені, викинуті напризволяще. Всі вони знайшли прихисток в нашому доброму домі. Вже 14 років я разом зі своїм чоловіком боремось за життя тварин, рятуємо, даруємо прихисток, годуємо, лікуємо, знаходимо домівки для собачок та котиків. Але щастить не всім. Більш ніж 50% тварин так і залишаються жити у нас назавжди. Тому мусимо просити про допомогу. У нас є ділянка, на якій є можливість побудувати гарні вольєри. Для тих, хто вже виріс з кліток, для тих, кому вже тісно у клітках. Маленькі цуценята зовсім скоро стануть дорослими, тому клітки вже не можуть бути їх домівками. Ми мріємо про два гарні великі охайні вольєри, де тваринам буде тепло та комфортно. Але без вашої допомоги нам не здійснити цю мрію. Будь ласка, подаруйте нам цю можливість, щоб ми могли подарувати цуценятам достойні умови.